Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Кривий Ріг вітаю вас. Ось приїхала така астрочка. Календарний рік 8. В гарному збереженому стані, друзі, автомобіль в дуже цікавому, гарному такому кольорі. Має передні противотуманочки присутні. Давайте обійду по колу, покажу. Відсутні ось оці рижики, там все таке. По автомобільчику взагалі питань немає. До речі, стоять нові тормозні дисочки вкруг. Дуже гарне обслуговування було в Німеччині. Має фаркопчик, ззаді парктроніки. Барік, що ти там? Жарко у нас сьогодні. Ось така астрочка, дивіться, який колір. Дуже гарний в нього. Нема таких царапин, вмятин по автомобілю. Гарний збережений стан. Давайте відкрию вам. По салончику два склопідіймачі присутні. Регулювання дзеркал. Салончик збережений, не пропалів. Нічого такого немає. Тут все теж гарне, не витерте, не протерте. По комплектації, до речі, непоганий він. Автосвітло, автодощ, круїз-контроль, мультикермо присутнє, шкіряне кермо, велика кольорова навігація, клімат-контроль, AUX, датчик тиску в шинах, затемнення має зеркало заднього огляду, п'ятиступочка. Це, до речі, 1,6 бензиновий двигун, забув сказати вам. Давайте відкрию під капотом, покажу вам. Нічого не рухали там. Автомобіль весь ціленький. Ось така підкапоточка. Все гарно виглядає. Болтики нічого не чіпали, не крутили. Гарний збережений, друзі, автомобіль. До речі, їхав своїм ходом, він тест-драйв пройшов, нічого не затекло, не підтекло там, не витекло в нього. Має два косметичних підфарбування незначних. Взагалі просто, як то кажуть, не о чому.
Ось така Астра, друзі. Дійсно збережений стан автомобіля. Хто шукає гарний автомобільчик, набирайте. Ціна 5900 доларів. Зараз покажу його знизу, друзі. Будете приємно вражені. До речі, пробіг автомобіля 218 тисяч. Є техогляди на нього присутні. 24 рік. 214 було. 22 рік. 100, 192 було. Так, це який рік у нас? По-моєму, 18-й. 155 тисяч було. Да, 18 рік. Тож так. Так, друзі, ось дивіться знизу. Взагалі просто у дуже збереженому стані автомобіль. Ржавчина, оте все відсутнє взагалі. Пружинки, дивлюсь, теж новенькі стоять. Амортизатори новенькі. Тормозні дисочки теж новенькі, дивіться, який стан автомобіля. Я не знаю, краще вже де їх шукати, де купувати. Все більш детально, якби стараємось вам показати це все. Бачите, порожки, все. Просто дуже збережений. Дуже збережений стан, друзі. Так, все тоді. Кому цікавий він, набирайте. Хто для себе шукає гарний автомобільчик. Ось така астрочка. Все тоді, всім гарного дня.